В Україні штормове попередження. Найближчими днями фактично по всій Україні падатиме сніг і лютуватиме поривчастий вітер, а на дорогах буде слизько. Через негоду у різних регіонах країни залишаються без електрики майже п'ятсот населених пунктів. Найбільше постраждали Одеська, Миколаївська, Херсонська, Львівська область та Автономна Республіка Крим. Обледеніння електропроводів та налипання мокрого снігу вже не перший день не дають спокою аварійним службам. У рятувальників роботи не менше. По всій країні відкриваються пункти обігріву. Температура в північних та центральних областях України опускатиметься до мінус двадцяти п'яти градусів. Морози, пориви вітру, сніг та ожеледиця роблять ситуацію на дорогах країни вкрай небезпечною. З дороги злітають легковики та великі вантажівки. Дістають їх звідти за допомогою важкої техніки. Покращення погоди в найближчі дні не очікується, тому рятувальники закликають водіїв утриматися від поїздок. Якщо ви застрягли у сніговому полоні далеко від міста, радимо вам зателефонувати на гарячу лінію Магнолії Т В два два один. Наші оператори допоможуть вам викликати евакуатор та рятувальників, розкажуть, де найближчий населений пункт та станція техобслуговування.